Так, як хто хоче економити, от у нас приїхав Nissan Leaf 19-го року в класній комплектації. Максимальні фари попереду, дистронік, адаптивний круїз, камера 360, парктроніки перед-зад, бачить полосу, гальмує, два ключі, безключовий доступ, великий екранчик, шкіряне кермо, автомобіль в максимально збереженому стані. Кого цікавлять такі автомобілі, от багато датчиків попереду, є сліпі зони навіть. Класна комплектація. Кого цікавить, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. Детальні фотографії на сайті, переходьте, внизу під відео буде посилання. Переглядайте, також є на сайті всі посилання на наші соціальні мережі. Підписуйтесь, слідкуйте на зручну для вас соціальну мережу. Регулярно приганяємо автомобілі, є вибір ліфів, кон, дизельних автомобілів, Hyundai Ioniq навіть є. Тому кого цікавить, автомобілі максимально збереженому стані, всі з оригінальними пробігами, в гарних комплектаціях. Так, зараз вам обійду, покажу цей автомобіль по колу. Потім перейду в салоні, покажу. Класний рівненький автомобіль, гарна комплектація, візуально без дефектів. Тому хто хоче економити, 50 копійок 1 кілометр, це реально кожного дня. Між містами, по місту дуже зручний автомобіль. Дуже класно, стильно виглядає. Такі класні фари. Це максимальні, ледовські. Вночі світять білим кольором. Передній, задній парктронік. Гума в гарному стані, зимова. Диски що нові, без зносу. Є рекуперація, функція є педаль. Далі вам це все розповім. Також без зносу. Гума в класному стані. Парктроніки, камера позаду. Також у нас камери в зеркалах. Зараз відразу покажу, як автомобіль заряджається. Є звичайна зарядка, також є швидкісна. За годинку можна повністю зарядити. Це в нас Type 2, а це в нас CHAdeMO. До речі, автомобіль з Європи, без ДТП, в класному стані, гарній комплектації. Ходові огні також ледовські, туманочки також гарні. То максимально такий комфортний автомобіль, зручний, буде гарна ціна на нього. Зеркала також складаються.
По стану у нас сидіння максимально в збереженому стані, не просаджене. Пробіг, до речі, в автомобіля 116 тисяч. Але візуально по стану взагалі цього не скажеш. Все максимально охайно, збережено, доглянуто. Куди не подивишся. Так, до речі, дивіться, у нас є педаль. Це функція натиснули і можна їхати однією педалею. Тобто ви натискаєте газ, вона їде, відпускаєте, вона гальмує. І при цьому всьому ще заряджається. Дуже класно, зручно в експлуатації, пробки. Ну і, в принципі, запас ходу збільшується, дуже класно. Великий екранчик, зручний клімат. Також покажу відразу камера 360. Гарно все видно, максимально класно, показує виворот керма. Ну і максимально можна комфортно, зручно під'їхати там на парковці, та й в принципі, де вам зручно, дуже класно. Зручна навігація КПП, все комфортно, є різні режими, є екорежим. Також можна підключити телефон, адаптивний круїз, мультикермо. Кермо в ідеальному стані, максимально збережене також. USB-шечка є. До речі, скло з автозатемненням. Тому хто хоче класний, комфортний автомобіль. До речі, люди, коли проїжджають на ньому, кажуть, дуже м'який. Для міста ідеально, коли там є лежачі поліцейські, дорога не дуже, дуже комфортно їздити. От все максимально охайно, сидіння, порожки. Сам таким автомобілем користувався десь рік. Зручно, комфортно, як другий автомобіль був. Але, в принципі, дивлячись, як ви використовуєте автомобіль, якщо живете за містом, досить рідко хто їздить на довгі дистанції, можна навіть як основний автомобіль використовувати. Ми такий автомобіль доставляли, це, до речі, 40 кВт в Ужгород. В принципі, реально, зарядок достатньо, комфортно, можна доїхати. Звісно, там потрібно зупинятися, заряджати, але якщо не часто це робиш, то, в принципі, реально. Так, зараз перейду, покажу багажник. Так, по багажничку у нас є зарядка від домашньої звичайної розетки 220 вольт. І також подовжувач на Type 2 на станції. Якщо там немає проводу, то можна також підключити. Максимально все чистенько, охайно. Зручний, комфортний автомобіль. Зараз складу, покажу Багажник, як виглядає з складеними сидіннями. Багажник, скажу, вмісткий, великий. При складенні сидінь рівна підлога не робиться, але місця достатньо. Якщо вам потрібно щось перевезти, то така можливість є. Полицю можна зняти і користуватися. Тому, бо деякі запитують, зараз все складу і покажу вам далі автомобіль. Так, максимально без царапин, без м'ятин. До речі, ще покажу по склу. Скло в нас 19-го року, оригінальне, без сколів. Зовсім якісь там, можливо, мінімальні, але стан класний. Також у нас 19-го року. 19-го року. Також у нас 19-го. Так. Позаду у нас 19-го року. Також 19-го і 19-го. Тому, кого цікавить економія кожного дня, невелика витрата палива, ну як палива, електрики. Виходить 50 копійок 1 кілометр. Нічний тариф, можливо, навіть ще дешевше, все залежить від пори року, те, як ви їдете. Ну, дуже багато факторів впливають на витрату, ви це знаєте, в принципі, як на будь-якому автомобілі. Але от кому потрібна мінімальна витрата, можна це робити без питань. Класно виглядає, класне світло, дуже комфортно вночі. Тому, кого цікавлять такі автомобілі, наш номер телефону 096 07 9167, VashCar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Регулярно приганяємо автомобілі. На сайті детальні фотографії цього автомобіля, також вибір інших автомобілів. Внизу під відео буде посилання. Також на сайті є всі посилання на наші соціальні мережі. Підписуйтесь на зручний для вас канал. Приганяємо тільки з оригінальними пробігами, в максимально збереженому стані. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.